Choice глобал бренд, відомий в усьому світі. Твій лайфстайл буде здоровим і активним. Сьогодні це тренд покоління. Нова сторінка великого шляху вперед. Choice створює натуральну продукцію, якою користується сам, яку легко рекомендує іншим, спираючись на власний досвід. Тактильність брендів це сила емоційних зв'язків між Choice та споживачем. Це свіжий погляд брендів на те, що сьогодні дійсно важливе. Choice стає сучасно органічним, використовує нові прийоми і не боїться експериментувати. Чойс пишається, що українці створюють найнеобхідніше для кожного, найкраще для прийдешніх поколінь. Сьогодні кожен українець це супергерой. Choice Ukraine – дескриптор нового покоління бренду, в якому розкривається українське ДНК найхоробрішої та найсильнішої нації у світі. Чотири важливих поенти, які формують цінність Choice Product from Ukraine – Продукти для сильних, свідомих, вільних і незалежних людей. Product for Ukraine. Професійний експортний підхід до створення натуральної, а отже і безпечної продукції, найкраще, що сьогодні можна обрати для себе. By Choice – знак топ якості суббрендів. Choice Ukraine – це мейнстрім здорового способу життя. Choice Ukraine Community – спільнота, де об'єднуються прихильники брендів Choice і партнери, які обрали гнучку бізнес-модель українського мережевого маркетингу, в основі якого є продукт. Власного виробництва, бути партнером Choice Україн це бути свідомим у своєму виборі, відповідальним перед собою за своє здоров'я та здоров'я близьких людей, транслювати енергію, гармонію, свободу, розвиток. Це не просто бізнес чи робота, це стиль життя, який приносить задоволення і відкриває можливості необмеженого прибутку. Понад 18 років Choice довіряють мільйони. Світ змінюється, Choice змінюється. Змінюся разом щось.